Привіт! Послухай вірш. Маю десять пальців я, всі вони немов сім'я. Разом ліплять і малюють. Ось такі от молодці, пальчики мої ось ці. Чи знаєш ти, що руками можна не тільки виконувати якесь завдання, а й гратися, робити різні фігурки? Давай зробимо пальчиками різні фігурки. Будь уважним. Кулька. Пальці обох рук збери в пучок. Надуваємо кульку. Придай пальцям таке положення, ніби ти тримаєш кульку. На слова «ну а потім її здуй» повертайся у вихідне положення. Порожню кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую, всім цей фокус покажу. Зайчик. Вказівний та середній палець витягни вгору. Мізинець та безім'яний притисни до долоні великим пальцем. На зеленому лужку пригав зайчик в кожушку. Коза. Вказівний палець та мізинець випрями, середній та безім'яний притисни великим пальцем до долоні. На галявині в лісі дід Трохим пасе козу. Птах п'є воду. Пальці склади в пучок, це дзьоб. Доторкнися до столу, імітуючи рухи птаха, який п'є воду. Птах дістався до криниці, хоче випити водиці.